Привет, ребята! Ребят, це моя подружка, яка, конечно, любить дуже мовчати. І треба заставляти говорити, короче. Сьогодні вона мені буде дарити подарочок. Вона вже мені кинула трейд, я зараз з решеткою собі закрию. Розчоскою. О, я в шоці, я не знаю, що там буде. Вообще. Прикиньте, вона мені зараз це подарує, короче, бутербродик, і вот тобі подарочок. Короче, вот. Я в шоці. Ну, хотілося б, щоб там було, типу, багато петів. Бо я зараз колекціоную петів дуже. Я не знаю, що там ви бачите, але я не бачу. Мені можна вже соглашатися? Не знаю, що там, мені страшно. Ну, конечно, реально хотілося б, щоб там було багато петів. Короче, зараз, ребят, мені надо дещо сделать. Ну, говори, що ти мовчиш, блін. Моя подружка мовчить. Моя подружка мовчить, бо вона не вміє говорити. Все понятно. І я закрила екран, я нічого нафіга не бачу, що ти мені там кладеш. Господи, мені страшно. Ну, дивіться, ребят, якщо там буде щось прям таке бомбезне, я буду орати. Страшно. О! Ребят, я не знаю, що там. Ой, ну балуєш, балуєш. Чо? Ти мені рибу подарила. Давайте зараз подивимося. Що мені там вона поклала? Ні. Офигеть. Дякую, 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 велике, дякую. Короче. Хочеш ну, короче. І ще буде в одному відео я буду трейдить, ну, будуть трейди на таку вот turtle. Ну, короче, turtle de la del de di la isla. Короче, вот. А так, всім пока-пока.